Добрий день.
Добрий день.
Я дуже радий, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дуже вам за це дякую.
Я тобі вдячна, що ти мене запросив. Це було надзвичайно цікаво і несподівано.
Ви входите в топ е, найвпливовіших жінок по версії «Фокус». І якось змінилося ваше життя після цього рейтингу?
Ем, я про це дізналася випадково, хтось мені повідомив з друзів. Е, я придбала цей примірник журналу, звичайно, щоб залишити собі для історії, але е, точно можу сказати, що нічого не змінилося. Скільки б не виходило статей, коментарів, інтерв'ю і ось таких рейтингів, е, нічого не змінюється насправді. Ти просто починаєш е, рухатися далі до інших рейтингів, можливо, і все це, мабуть, є результатом просто твоєї дії, твого, твого життя. Тому нічого не змінилося, це було надзвичайно приємно, і це стратегічно правильно, коли в такі рейтинги додають е, соціально важливі проекти, це я оцінила, а так, ну, приємно і все.
А ви відчуваєте якось свій вплив оцей?
Звичайно, звичайно, я його відчуваю. Якби я його не відчувала, я б вважала, що моя діяльність є неефективною або, можливо, некорисною, непотрібною суспільству. На щастя, так склалося, що цей вплив є, і най, мабуть, найбільший вплив, який ми відчули, він був в тому, що коли ми починали свою роботу, багато чиновників, мерів, людей при владі казали, що українці не здатні сортувати сміття. Тобто вони не європейці, але ми своїми діями, своїм проектом переконали, що це не так, демонструючи величезні черги з людей, які хочуть посортувати свої відходи і в локдаун, і в вихідні. І сьогодні вже таких заяв в ЗМІ просто немає.
Ви людина, котра має дуже активну, я б сказав, е, позицію щодо екології, так, України, і ви є засновником проєкту «Україна без сміття».
Так.
От яка основна мета цього проєкту?
Основна мета – показати, який вплив вчиняють дії людини, коли ми говоримо про відходи, про засміченість. Бо коли я починала свій проєкт, я побачила, що людину, да, споживача чи забруднювача, ви виключили просто з цієї системи. Що нам було достатньо? Взяти пакет сміттєвий, винести у двір, покласти в бак і все. І далі Ми не розуміємо, що відбувається зі сміттям. Ми не є активним учасником, який розуміє наслідок своїх дій, може побачити результати своїх дій. І ось коли я побачила, що результатом є засмічення довкілля, я зрозуміла, що людини в цьому процесі немає. Якби людина усвідомлювала, що кожного дня ми носимо це на смітничок, а потім воно їде комусь під вікна на звалище, люди б зупинилися в цій практиці.
Так.
От, тому от мета мого проєкту – повернути людину в цей процес, дати більше їй інформації про те, що відбувається на кожному етапі, ну і запропонувати людині кращі можливості, як можна поводитися зі сміттям. Не просто викидати, а розділяти, щоб ці відходи перетворилися на щось корисне знову.
Оцей проєкт, е, безумовно, став успішним. І в чому секрет цього успіху проєкту, як ви вважаєте?
У мене аж мурахи трохи пішли по тілу, бо я згадала, да, як все починалося, скільки і надії, і віри було в те, що попереду в нас багато змін, класних, добрих змін. І я вважаю, що секретом було те, що, по-перше, не боятися братися за справу, яку ти не розумієш. Коли в тебе є бажання дійсно її покращити, поруч з тобою завжди з'являються люди, які прагнуть того самого і допомагають тобі максимально. От, тому, перше, не боятися. А друге, це е, бути зрозумілим. Тобто, коли я читала щось про відходи сміття, засмічення планети, мене чекали матеріали про те, що все погано, і ми просто нищимо довкілля. І я ніколи не бачила інформацію про те, а як це вирішити, як це зупинити. Тобто дуже багато інформації було спрямовано на проблему, але не було рішень.
Ну, так.
І от наша організація якраз про те, щоб пропонувати рішення, як це зупинити, як не давати цьому розвиватися. Ну і третє, це, мабуть, така гнучкість, креативність. Ми ніколи не йдемо, ну, шляхом, який вже хтось пройшов. Ми намагаємося створити свій шлях, подивитися, що подобається нашим читачам, нашим послідовникам. Ми гнучко постійно трансформуємося, щоб зробити, ну, те, що ми робимо, найкраще.
От е, щодо так е, екології України, я б хотів поговорити. І у столиці е, рівень забрудненості повітря став низький. І у період пандемії всі новини казали, що Київ найбрудніше місто е, світу. І як, ш- як так швидко могли від- відбутися ці зміни від найгіршого до найкращого, скажімо?
Ну, на жаль, це, ну, причини були не найкращими. За даними ООН, з початку війни з України виїхало десь понад дев'ять мільйонів українців. А це означає, що багато споживачів виїхало, які не користуються автівками, для яких не треба щось готувати в рестораціях, да, там якісь там інші інфраструктурні об'єкти підтримувати.
Тобто на, на дорогах стало менше автівок, виробництво зменшило свої обсяги. Звичайно, що з'явилися генератори і інші забруднюючі фактори, але через те, що людей стає, стало значно менше, я думаю, що це і було причиною того, що ми так стали чистішими. Але, знову ж таки, причини сумні, коли люди повернуться, знову на нас чекає те саме брудне повітря.
От, знову ж таки, на вашу думку, яка зараз ситуація з екологією в нашій державі?
Ну, я розумію, що взагалі питання екології не на першому місці, і сьогодні з цим взагалі не варто сперечатися, тому що на першому місці це наша перемога і життя людей. Тому все, що наближує перемогу, те, що захищає людей, на першому місці. З цим я абсолютно згодна. Що я можу сказати про забруднення? Ну, зараз відбувається жахливе забруднення ґрунтів, полів, відходами, які призвела війна. Там боєприпаси, які розривалися, вони лишають по собі часточки важких металів, військові фіксують навіть радіоактивне зараження іноді. Тобто все це залишиться з нами на багато часу, а ще нас багато часу чекає там розмінування, тобто цими землями не можна буде скористатися, можливо, щось буде заростати, доведеться це довго шукати, бо природа швидко відновлюється. Тому стан у нас такий, що ми забруднюємо, забруднюються наші землі важкими металами, в меншу чергу забруднюються там відходами життєдіяльності людини, тому що багато українців виїхало. Тому сказати, що стало краще, не, не можна.
Чим вас екосфера зацікавила саме? Коли прийшло бажання стати екологом? Що змінити, можливо, в екологічній сфері?
Ну, хочу зазначити, що я не є професійним екологом, я людина, яка, ну, цікавиться сферою захисту довкілля, можна так назвати. Я представник громадянського суспільства, а не професійного суспільства, тобто я не закінчувала відповідно там вищий заклад, щоб стати екологом. А що мене зацікавило? Ну, з дитинства я в дитинстві виписували мені батьки такий журнал «Юний натураліст», де описувалося все про пташок, тварин. Це був надзвичайний цікавий журнал, який постійно чекала. В мене були великі стоси за багато років цього журналу вдома. Плюс я народилася в Криму, і я пам'ятаю Крим бездоганно чистим, без пластику. Ну, максимум з сміття це були якісь металеві бляшанки, тому я дуже ціную чисте довкілля, я його бачила, я розумію, яким прекрасним воно буває. І ось коли я виросла, да, і ну, так от трапилося випадково, да, що я була небайдужою до питання, яке мене зачепило.
Мені захотілося сортувати сміття всією родиною, але коли я дізналася, що в Україні немає відповідної системи, є пункти прийому вторсировини, ну, які ну, не викликають, чесно кажучи, поваги і бажання туди піти з дитиною, бо вони завжди такі неохайні.
Мгм.
Плюс баки сміттєві, які стоять біля будинку, їх або немає, да, для сортування, або вони невідповідним чином обслуговуються. Тобто довіри до цієї системи не було. І в чому була небайдужість? Не пройти повз, а захотіти розібратися, що ж не так. Знаєш, оце, от, оцю систему дослідити і перезібрати її заново. Зрозуміти, чого не вистачає, що треба додати, яких законів там не вистачає, можливо, яких дій не вистачає, якої комунікації, там, як треба з людьми говорити про це, скільки це коштує, врешті-решт. Тобто оце мені хотілося досліджувати, і врешті-решт з'явився проєкт «Україна без сміття», який, який став результатом мого бажання змін.
От Канада нещодавно заявила, що хоче заборонити продаж бензинових і дизельних автівок після тридцять п'ятого року. Чи вважаєте от ви це правильним, це рішення?
Ну, це доволі сміливе рішення, дуже сміливе рішення. Я б хотіла, щоб і в Україні ухвалювали такі категоричні, сміливі рішення. Я вважаю їх правильними, тому що ми мусимо йти до інновацій. Маємо підвищувати рівень технологій, які не так шкодять довкіллю, да, які, там, технології, які можна використовувати довше. В певний час, да, коли розвивалася автомобільна галузь, насправді з'являлися технології там, виробництва електроавтомобілів. Але концерни, автобудівельні концерни, вони просто викупали ці патенти і не давали їм можливість, ну, розвиватися, тому що капітал був зацікавлений в тому, щоб всі автівки були на бензині, тому що це пов'язані системи. Хтось виробляє, там, хтось бере нафту, переробляє у паливо, а хтось виготовляє автівки, а хтось це паливо споживає. Це великий ринок. Так ось його сьогодні хочуть зупинити, а тут пов'язано багато інтересів різних великих бізнесів. Да? І ці бізнеси зараз мають пере, зробити трансформацію, да, своєї діяльності і перейти на відноль, відновлювані джерела енергії, там, сонячна, там, вітрова, там, гідро, щоб оці технології сьогодні були на першому місці, щоб вони були в пріоритеті. А всі, що шкодять довкіллі, там, вугільна генерація електроенергії, там, нафта, щоб вони були і газ, щоб вони були не в пріоритеті. Тому я вважаю, що це стратегічно вірно, і це дозволить оцім от новим інноваціям, технологіям розвиватися. Бо поки є бензинові двигуни, важко розвивати щось нове.
А от який у вас девіз, з яким ви йдете от протягом вашої кар'єри?
Ну, по-перше, не зраджувати своїх цінностей. Завжди стояти чітко і сильно своїх позицій. Тобто, якщо я про я захищаю там права людей на чисте довкілля, права тварин там жити в цьому чистому довкіллі, да, ем, боротися з корупцією, не дозволяти там красти гроші, бюджетні гроші, то ми маємо бути сильними в кожному випадку, коли такі речі відбуваються, коли є несправедливість, да, по відношенню до думки там громадськості, да, коли приймаються закони, або є така несправедливість про те, що люди мають терпіти біля себе звалища, птахи, які гинуть від пакетиків, да, все це є, ну, такими базовими цінностями, якими просочена там, да, все твоя професійна, вся твоя професійна діяльність. От. Ну і з такого особистого, мабуть, це просто небайдужість. Небайдужість до ситуацій, які з тобою трапляються, які тебе зачіпають. Е, і це як на побутовому рівні, да, так і на професійному, на якомусь такому загальному. Е, ну так.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Дякую тобі. Я надзвичайно вдячна. Ти у всіх своїх гостей запитуєш, чому вони тебе запросили. От я чекала на це запитання, можна я відповім?
Так, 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 звісно.
Тут є дві причини. Ну, по-перше, я вітаю амбіції молодого покоління. Мені було надзвичайно цікаво, що це за людина, яка вирішила брати інтерв'ю у дорослих і відомих дорослих. Тому це моя інвестиція часу в тебе, щоб твій проєкт розвивався і щоб тебе дивилася молода аудиторія і теж надихалася цим. Ну, а по-друге, ти представник того покоління, яке буде робити зміни там за десять років, а може і менше. Ви почнете голосувати у вісімнадцять років, і я вважаю, що те, що ти зараз робиш, це ти даєш можливість своєму поколінню більше брати участь у цих процесах, більше цікавитися цими процесами. Бо надзвичайно важливо, щоб молодь в Україні розвивала Україну, ходила, голосувала за правильних людей, і щоб ми були, ну, найкращою країною світу, найсильнішою.
Дякую, дякую. Щиро дякую за добре слово і за цікаву розмову.